Друзі, вітаю вас! Хочу вас сьогодні познайомити із англійською резинкою. Ось дивіться, я в'язала шарф такий з англійською резинкою. Зніму по ньому теж огляд, з якої пряжі в'язала, скільки ниточок, скільки пішло пряжі, якими спицями, повністю все розкажу. І також зніму, як зробити ось такі класні кісточки. Ось, сьогодні ми будемо в'язати класичний спосіб пров'язування англійської резинки, це такий, як з накидами, тому що є декілька способів, але сьогодні ми познайомимося із таким способом англійської резинки. Я набрала петлі класичним способом і парну кількість петель набираємо. Можна і не парну, це вже на ваш вибір. Так, першу пружкову петлю ми знімаємо і дивіться, для того, щоб ваша англійська резинка мала гарний стабільний край, рекомендується пров'язувати перших два ряди просто звичайною резинкою один на один, тобто лицьова і виворітня петля. На каналі є конкретно відео, розбір по в'язанню цієї резинки, я не буду зупинятися зараз, тому швиденько ми пров'яжемо і далі вас познайомлю із цим способом пров'язування англійської резинки з накидами. Дивіться, ще такий момент. Коли ви будете в'язати свої вироби з англійської резинки, враховуйте те, що вони дуже розтягуються, тому обов'язково в'яжіть великі гарні зразки для того, щоб розрахувати потрібну кількість петель та рядів. І ще десь розтягується на, ось так, по моїх спостереженнях, на відсотків 20-30 виріб витягується в довжину. Звичайно, чим важча пряжа, тим ваш виріб буде розтягуватися більше. Щоб у вас не було, ви зв'язали светр, а у вас вийшло плаття. Таке буває. Так, ось я пров'язала два ряди, можете й не пров'язувати, це вже на ваш розсуд. Так, дивіться, дуже легка резинка. Як вона в'яжеться? Вона в'яжеться, ми пров'язуємо лицьові, а виворітню ми знімаємо з накидом. Тобто ось наш накид, ми його накидаємо і перезнімаємо нашу виворітню петлю. Далі лицьову пров'язали. Знову виворітня петля. Можемо знімати прямо ось так разом, я вже приловчилася і накиди не роблю. А можна зробити ось так накид і зняти.
Лицьову пров'язали. Виворітню перезнімаємо з накидом, лицьову пров'язуємо. Виворітню перезнімаємо з накидом, накид перед виворітньою петлею. Лицьову пров'язати. Перезняли виворітню, лицьову пров'язали. Виворітню перезняли, лицьову пров'язали, пружкову пров'язуємо виворітною петлею. От, наступний ряд ми так само робимо аналогічно, як і перший. Ось у нас перша петля виворітня, ми її перезнімаємо, лицьову, ось у нас йде лицьова петля, це та, що наша була виворітня, да, з накидом. Ми її разом з накидом пров'язуємо лицьовою. Знову виворітню перезняли з накидом, лицьову з накидом пров'язали. Виворітню з накидом перезняли, лицьову пров'язали. Виворітню з накидом перезняли, лицьову пров'язали. Перезняли виворітню, пров'язали лицьову. Перезняли виворітню з накидом, лицьову пров'язали. Пружкову виворітною петлею. Наступний ряд ми повторюємо. Ну і так повторюємо стільки рядів, скільки вам потрібно. Ось наша виворітня петля. Ниточку перед роботою перекинули перед роботою, накинули на спицю і перезняли виворітню петлю. Лицьова в нас іде з накидом, пров'язали. Знову виворітня петля, ми її з накидом перезнімаємо, пров'язуємо лицьову з накидом разом. Дуже гарний візерунок, він двосторонній, тобто його можна використовувати як із виворітньої, так і з лицьової сторони вироби, да, одягати. На шарфи його актуально використовують. Далі, що ще один такий момент, враховуйте розхід пряжі, тому що пряжі йде на нього в 2 рази більше, ніж на звичайний виріб. Отже, ну, взагалі з англійської резинки дуже часто в'яжуть з мохера, тому що вироби об'ємні, вони гарно зберігають тепло. Ось, і дуже класно такий візерунок навіть рекомендується початківцям, дівчатам, які лише починають в'язати. Вони вже, дивіться, навчилися, да, в'язати лицьову виворітню і вже можуть в'язати повністю шарфи ось такі з англійської резинки, светри, плаття, туніки, шапки, що завгодно. Дуже класний візерунок. Ось. Лицьові ми пров'язуємо з накидами, виворітні ми перезнімаємо.
От, бачите, ви навіть вже бачите на відео, як у нас візерунок стає таким пишненьким, об'ємним, дуже класно зберігає тепло і стильно виглядає. Ось, лицьову ми пров'язуємо лицьовою з накидом, виворітню перезнімаємо. Дуже легко запам'ятовується, не потрібно ніяких схем, нічого підглядати, тому в'яжіть на здоров'ячка. Дякую дівчаткам за підписочку, дякую за рекомендації мого каналу. І чекаю вас на наступних уроках. От, подивіться, який він гарненький вже.